До нас звернулася ініціативна група з міста Звенигородки з проханням допомогти побачити проблему, побачити біду, яка скоїлася на сході України, на кордонах, там, де відбувається АТО, і допомогти розібрати ці проблеми і створити організацію або комітет, яка могла б вирішити ці проблеми. І не тільки ці проблеми. Представляє її пан Сергій Іванович Білько, він сам учасник Афганістану, бойових дій, його син, майор застави Олександр Білько, попав у велику халепу, велику біду. І перше надійшло це побажання від нашого Сергія Івановича. Представники правого сектору керівництво Черниш Олександра, блокпост Сергій Лада, священники під керівництвом, під управлінням високопреосвященного митрополита Черкасько-Чигиринського Іоанна присутні. Тобто, щоб організація була дійсно впливова організація, і щоб ця ініціатива йшла від народних мас, не від влади, не від представників якихось політичних партій, не від якихось конфесій, а щоб це була ініціатива народна, і щоб ми захищали, як було сьогодні сказано, одна така цікава фраза, я занотував: народ являється джерелом влади, це джерело влади. І тільки коли народ візьме в свої руки наше побажання, коли він побачить своїми очима, очима тих бійців, очима матерів, очима батьків, тоді ми тільки зможемо виступити єдиною силою, як народ, як український народ, як державний народ.
То, що шановний пан Галатей показує, який він в снаряженій формі виступає, це дуже добре. Але підрозділ, в якому служить мій син, по документам продукти закінчились 19 числа прошлого місяця. Боєприпаси на ісході. Я хотів би, щоб ви зрозуміли один такий військовий хід, що якщо у конфлікті приймають тільки прикордонні війська, це вважається прикордонний конфлікт. А якщо в дії вступають регулярні часті армії, то це вже війна. По всім канонам воєнним це є війна. Тому що із сторони Росії задіяні регулярні часті, не прикордонні війська. На озброєнні прикордонних військ Росії немає установок ГРАД, танків і тому подобне. Наше славне керівництво говорить, що це АТО. Та ні, це війна.
І дивлячись на класику, ми знаємо, що якщо війна, то все должно бути поставлено на воєнні рельси. А наше славне керівництво думає, чи ставить Україну на рельси, чи не ставить. Я розмовляю із сином, кажу, як синок справи? Важко говорити. Тому що там рвуться снаряди, а вся доблесна Україна робить салюти на пікніках, шабашах і тому подобне. Тому наша громадська організація, Українське національне товариство «Громада Кобзаря», це юридична особа. Ми працюємо із 7-го року на теренах Черкащини, зараз по всій Україні. Звертались до владних структур Звенигородщини, щоб вони прийняли активну участь в цьому питанні. Тільки тільки мішають робити. Практично ніякої допомоги. То як же ми поставили країну на воєнні рельси, щоб можна було допомагати тим солдатам, які там?
У мене син виріс в гарнізонах. Ми з чоловіком, у мене чоловік прослужив 28 років. Теж служив в Афганістані. І коли мій син мені сказав: мама, я уходжу служити. Я говорю, як, синок, ти куди? А він говорить, папа служив, папа мене захищав. У мене дочка 7 років, хто її захистить? І я тепер хочу дуже і прошу, щоб мій син вернувся додому, живий і здоровий, щоб дочка бачила батька і росла при батькові. І прошу всіх, хто зможе, дуже не можу я, вибачте, я волнуюся дуже, допомогти їм, щоб вони були забезпечені їдою, І всім остальним. Я вибачаюсь. Дякую.
Мати. І в першу чергу хочу, як і всі матері всього світу, не тільки України, Росії, всього світу, обійняти свого сина, обійняти живим, здоровим. Я дуже вас всіх матерів прошу, не будьмо байдужими, не чекаймо біди, щоб вона прийшла на поріг кожного нашого будинку. Давайте допоможемо вже тим дітям, які знаходяться там. Вони доведені до відчаю. Ми не можемо їх зневажати, їхнє рішення, що ті перейшли туди, ті залишилися тут. Ми не знаємо, чим вони мотивують ці свої вчинки. Я вас всіх дуже прошу. Я дякую владиці, що він може нам допомогти, Сергію Івановичу, що в нього настільки є сили волі, тому через те, що його дитина також знаходиться там з нашими дітьми. І я Господа Бога в першу чергу молю, щоб він врозумив усіх, усіх росіян, українців, білорусів, усіх, і дав їм здоровий розсудок для того, щоб ми зберегли всіх наших діток, усіх, не тільки мою дитину, усіх, тому що ми всі матері. Я також хочу потримати на руках своїх онучат через те, що моїй дитині 24 роки. Він дуже молодий, і цвіт нації там. Для чого ми допускаємо, щоб вони там гинули? Чого нам звітують про те, що вони дійсно забезпечені всім? Якщо він дзвонить і говорить: мам, ми учора їли супчик, а супчик – кукуруза і горох. Супчик. Ви тільки вдумайтеся в це. Супчик за 2 неділі. Це солдат, у якого немає забезпечення сну нормального, який 2-3 години на добу спить. Харчувати. Невже це солдат, який може дійсно нести свою відповідну місію у цій справі? Люди, я вас дуже всіх прошу, не будьмо байдужими, не чекаймо, що хтось прийде і хтось нам допоможе. Коли ми самі не піднімемося і ми самі не будемо один одному допомагати.
Емоційні виступи батьків, значить, вони є причиною, тобто у них є причина своя, я коротко зараз поясню. Їхні діти знаходяться в котлах. В тих котлах, з яких ми чуємо із засобів масової інформації, що закінчуються боєприпаси, нема що їсти, проривають котли, хто в Росію, через Росію мусить якимось чином виходити, хто по нейтральній полосі, хто ще якимось чином проривається, хто попадає просто туди в полон. І зараз думають наші волонтери, які звідти визволять уже з полону самого. І тому питання стоїть зараз, яким чином оцінити цю ситуацію, Ми знаємо, що декого з наших військових, українців, які мусили через Росію виходити, їх вже хочуть назвати зрадниками, вже там якийсь суд якийсь військовий над ними вести. Як це так, що вони покинули бойові позиції і пішли в Росію, а не залишились там в якості пушечного м'яса, а у них нема там ні набоїв для зброї, ні їжа давно закінчилася, як говорять, самі звідти дзвонять, що їдять підножний корм, що знайдуть, чи на полях знайдуть кукурузу, ту, яка там повиростала, чи десь у баб якихось на городі капусту понатягають. От з цього і харчуються. Чому ми так говоримо? Тому що ми реально спілкуємося з військовими, які знаходяться там, з батьками, у яких військові знаходяться там. Тому ми не тільки з преси, яка з центральної преси черпаємо цю інформацію, ми її черпаємо з уст безпосередніх учасників отих котлів, де вони там сидять в цих котлах, і як ми можемо реагувати на це. Ми можемо просто предполагати, що десь у нашого високого керівництва цим АТО визрів такий план списати їх або в вигляді груза 200 завідомо. От сказати, а їх рано чи пізно все одно там вб'ють, назвемо їх героями, посмертно дамо їм нагороду, ну що робить, зато не будемо мати клопоту зайвого. Ті, які прорвалися через Росію, ну вони прийняли власне рішення, вони зберегли своє життя, прорвалися через Росію. От давайте будемо їх судити. Як їх судити? Як тих, які залишили поле бою, чи як тих, які фактично проявили геройство, можливо. Батьки судять по-іншому, ніж генерали, які сидять в штабах. І ми теж, служителі церкви, не так схильні оцінювати наших воїнів, які там в котлах. Ми вважаємо, що потрібно зараз нашому командуванню АТО приділити цьому найпершу увагу. Тим, які кинуті на призволяще, знаходяться в оточенні, навколо них заміновані поля, до них не можна, вони не можуть звідти вийти, і до них не можна пройти. Їх обстрілюють з території Росії і обстрілюють сепаратисти і терористи. І тому, от, чуючи оці звернення батьків, емоційні оці звернення, часто вони не можуть самі висловити так послідовну думку свою, що ж хотять, то і ми і запропонували, давайте створіть громадський координаційний комітет із батьків, у яких діти мобілізовані в Збройні Сили України. Ми, наприклад, знаємо, що і у нашого командира Черкаського батальйону теж син служить там, де і Зварино, де оці котли теж. І теж Каже, що як мені, для мене, як для батька, це трагедія, коли мого сина називають зрадником, бо він вийшов з оточення через територію Росії. І таких у нас трагедій зараз дуже багато по всій Україні. Тому, якщо не примусити наше командування АТО приймати адекватні рішення, то воно не буде, ми от чомусь так переконані, взагалі займатися тими, хто зараз знаходиться в котлах. От вони спишуть в якості груза 200 їх, завідомо, а якщо вони виживуть, то почнуть судити їх. Ну, простять там, чи не простять, чи помилують, чи не помилують, то вже історія майбутня. Але навіщо допускати до цього? Можна зараз примусити відреагувати, зараз надати допомогу їм. Регулярні війська у нас же ж є, які можуть реально допомогти. Просто треба командувати. А для цього, щоб треба командувати, треба мати сміливість брати на себе відповідальність за ці команди. А вони, якщо вони не хочуть цієї відповідальності, то тоді будуть на призволяще залишені воїни наші. А якщо громадськість натисне, буде вимагати, щоб приймали команди, робили якісь дії, то тоді вони змушені будуть приймати ці команди. І ось в цьому, наприклад, я як духовна особа бачу роль нашого народу, що і в цій сфері наш народ може проявити свою право народовладдя, самоорганізації, впливу на певні процеси в державі. Значить, завідомо ми робимо таку оговорку, що така координаційна рада не може втручатися безпосередньо ні в яке стратегічне планування, тому що всі операції військові є секретними. І якщо створюється цей комітет, то в нього завідомо будуть прагнути проникнути якісь російські агенти з метою черпання цієї інформації. Але створення тиску, який примусить приймати рішення, цей комітет може створити цей тиск. Крім проблеми тих, які знаходяться в котлах, у нас наше так зване АТО породжує масу речей, на які може такий комітет реагувати. Це, по-перше, повернення поранених звідти, їхня реабілітація, допомога їм ставати повноцінними членами суспільства, тому що дехто з них без ноги, без руки вертається, і як їм далі жити. На це теж треба звертати увагу. Потім багато із них просто мають психічні такі от травми, особливо ті, які вийшли з оточення, вони потребують уваги, посиленої уваги нашого суспільства.
І теж такий комітет може сприяти. Це ті ж рішення, допомога рішення будь-яких самих елементарних і побутових проблем, ремонтів якихось, влаштування дітей, навчання дітей, те ж саме, допомога. Тобто дуже багато питань, які потрібно буде вирішувати, допомагати вирішувати потім. Але допомагати держава не буде цим займатися. Вона зробить номінальні структури, почне через ці структури проводити кошти, а результат буде 0,5. І лише коли створиться громадський комітет, не політичний, то він зможе і ставити проблеми, і пропонувати, як ці проблеми вирішити, і контролювати вирішення цих проблем.